Огляд на інвертор два E. От X M King шість K сорок вісім T. Значить, що ми тут маємо? шість кіловат, теоретично дванадцять пікова пускова потужність для того, щоб запустити якийсь електродвигун чи щось з того. Потребує сорок вісім вольт. От в мене дві, два акумулятора по двадцять чотири вольта до нього під'єднані. Що я хочу за нього сказати? А, ще тут є режим, от зараз він в ньому працює, це режим стабілізатора. Він перетворює розетку в постійний струм, в акумулятор, ну, в акумулятор як буфер, потім знов перетворює в змінний струм і дає на навантаження. Отакий цікавий режим роботи. І все б було б гарно, якби він міг працювати в якомусь ще режимі, але ні. Коли ми вмикаємо його в режим байпас, то він перестає заряджати сонячні панелі. Я дуже довго з ним мучився, щоб він хоча б заряджав від розетки, він не хотів. А тут, ну, тобто я знайшов тільки один режим, в якому він нормально працює. Це, значить, е- іде отакий режим підмішування, тоді він нормально бере з панелей, але тоді в нього споживання власне біля ста ват. Навіть коли вже і нема підмішування, все одно сто ват він на себе споживає. Значить, так, така проблема з ним. І коли я спробував там байпас, він тоді не, не з, з панелей не хоче працювати. Якщо ми вмикаємо, значить, режим не... Ай, це треба дивитись книжку, яка десь є. От така книжка. І тут незручно, звісно. От вони. Solar Energy Priority. А, нормально працює тільки в режимі не for load first, А оцей, значить, режим S L B, оцей, значить, for Battery First, чи оцей for Battery Disallow Utility Charge. Тобто не дозволять мережі заряджати акумулятор. От в такому режимі він нормально працює. А ще я налаштував йому режим S B U, Sun Battery Utility. Це там окремо ще налаштовується. І оце єдиний режим, в якому він нормально працює. Я дивився інші відгуки, теж люди жаліються, що воно нормально не працює. Оці шість кіловатні, з ними постійно якісь проблеми. Тут ще, що цікавого, от він завжди під'єднаний в мене в мережу, таким от чином, через бар'єр для захисту. Якщо ми його відмикаємо від мережі, це десь через рік його роботи почалось, щось всередині починає тріщать, скрипить, якісь такі звуки страшні він дає. Тільки мережу під'єднав, він заспокоївся. Чому так працює, хрен його зна. А що ще цікаво, коли він наче повністю від'єднаний від мережі, він все одно споживає там щось, я вже не пам'ятаю, близько двадцяти ват. Ну, тобто, коли теоретично спрацював режим е- роботи від акумулятора без мережі, нічого, е- ну, не, нема такого, що він взагалі перестав споживати. Ні, він споживає, але мало. Отак дивно воно працює. Що стосується ще його роботи. Коли вмикається компресор трьох кіловатний, то йде така просадка, що аж лампочки блимають. Тобто він, ну, не витягує от асинхронні двигуни нормально, він не витягує, йде просадка. В принципі, комп'ютери все таке нормально це сприймає, воно живе, нема проблем. Але якщо у вас ще якесь обладнання таке складне, типу там, не знаю, іншого інвертора десь під'єднане, то він може видавати помилку. От така дивна річ. Так що в цілому, якщо вам потрібно шість кіловат, то варіантів великих у вас нема. Можна брати такий, вже півтора року працює, нормально. Можна брати маст, теж люди жаліються, є проблеми, в якихось режимах працює, в якихось ні. Але Великого вибору нема. Можна взяти, звісно, Дею і не знати проблем, але ж інша зовсім ціна. Тут е- під'єднання всередині йде. Ну, тобто треба знімати оцю кришку, щоб е- дістатись до того, де провода під'єднуються. Ну і добре, зато током не стукне, можна руками мацати. Потім тут стоять фільтри, от, які фільтрують повітря, але ось тут, ось тут ніякого фільтра немає, пиляку він тягне все одно. Що ще сказати? Тут другий фільтр з цієї сторони. Ну, тобто, користуватись їм можна, але, на жаль, він постійно буде шуміти, навіть якщо я вимкну його так. Він увійде в режим байпас, і він все одно буде шуміти. Тихенько-тихенько. Кулера завжди працюють, завжди є шум. Також такий момент, якщо він в цьому режимі, він завжди буде споживати, ну, режим підмішування він називається. Ну, але по суті це режим стабілізатора. Ну, інакше воно не може працювати. Для того, щоб робити підмішування, йому треба... Ну, що таке підмішування? Це якби він працює в режимі від акумулятора, але при цьому підзаряджає акумулятор з мережі, із панелей. Оце підмішування. І от, щоб воно працювало з панелями, треба режим підмішування. На щастя, на щастя, можна взимку просто вимикати його цією кнопкою. Він переходить в режим байпас і споживає там дуже-дуже мало. Оце єдиний варіант взимку економить, щоб, ну, у випадку, якщо світло вимкнули, включили його, він пішов маслати. А так він постійно буде споживати. На щастя, тут він встановлений в приміщенні, тому то, що він споживає, він просто, ну, як нагрівач працює. Але, ну, не дуже зручно, звісно. Не дуже зручно. От. Так що в цілому брати можна, але, ну, може треба подумати і взяти Дею. Дивіться на ціни. Тому що з мастами теж були проблеми. Інших таких шести кіловатних я, ну, не зустрічав, відгуки про них не чув, сказати щось не можу. Ще він доволі великий, він прям реально, ну, такий здоровенний, доволі важкий.